Перший ефект від збиття балістичних ракет ми отримали від Petriot, але Petriot система, вона теж має дві модифікації. Одна модифікація призначена ракети Petriot, такі більш не, не такі дорогі, для збиття літаків і крилатих ракет, ракет, а друга модифікація більш сучасна для збиття балістичних ракет. І ракети, які призначені для контрбалістики американські, виробляються тільки в Америці. Ракети, які призначені для Petriot для збиття літаків і крилатих ракет, вони виробляються в декількох країнах світу, там в Німеччині виробляються, в Японії виробляються, і доступ до них більш простий. Ясно, що з дозволу американців, але в цілому там є спроможності виробництва. Контрбалістичні ракети вироблялися в дуже в обмеженому е, такому кількості в Америці. Це пов'язано з тим, що вони просто не мали такої потреби великої. Коли Україна почала їх масово використовувати, запаси їх почали дуже швидко скорочувати в Америці. Спочатку вони давали нам ці ракети з своїх складів, безкоштовно. Кожна з них там більше мільйона доларів. Це дуже дорогі ракети, але дуже ефективні, вони показали ефект. Всі рак... Більшість балістичних російських ракет, які збиваються, вони збиваються саме цим комплексом. І е, дуже багато було у нас тоді зусиль в двадцять другому — двадцять третьому році домовитися з Пентагоном, щоб американці інвестували гроші в збільшення виробництва ракет «Petriot» контрбалістичних. Вони довго розганялися, але, слава Богу, нарешті вони виходять на темпи, які дозволяють їм більше цих ракет робити. Але це «Petriot». Я згадав ще французький комплекс САМП-Т, який теж на папері має збивати балістичні ракети. В реальності там різні оцінки йдуть, тому що ми теж отримали цей комплекс. Наскільки він ефективний, я не хочу зараз тут коментувати, бо нема достатньо інформації. Але судячи по нещодавній зустрічі президента Зеленського з Макроном, вчора чи позавчора, мова йде про постачання нам удосконаленого варіанту ракет до цього комплексу, які вже враховують досвід цієї війни. Можливо, частково вони зможуть зайняти нішу, як і «Petriot», в нашій протиповітряній обороні, що великий плюс.